Всіх щиро вітаю, друзі. Ми можемо сьогодні бути в цьому домі, в домі, де лунають молитви, прохання, благання і переживання кожного. І вірю, що Бог кожного із нас чує, про кожного із нас все знає, і від кожного із нас нічого не є заховано від Господа, за що щира йому подяка за це. Місце зі Святого Письма, яке хочу читати, і сьогодні в мене буде недовга проповідь, друзі, я б сказав би, одна з найкоротших, певно, недільного дня. І ми йдемо до молитви. І ми йдемо до молитви. Євангелиста Луки читаю з двадцять другого розділу, а саме з тридцять першого по тридцять четвертий вірш. Євангелиста Луки з двадцять другого розділу, з тридцять першого по тридцять четвертий вірш включно. Сказав же Господь, тобто Ісус Христос: Симоне, Симоне, ось сатана випросив вас, щоб пересіяти як пшеницю. Я ж благав тебе, я ж благав за тебе, щоб не забракло в тобі віри. І ти, коли навернешся, зміцни своїх братів. Той відказав йому: Господи, я з тобою готовий іти і до в'язниці, і на смерть. Ісус же мовив: кажу тобі, Петре, не заспіває півень сьогодні, як ти тричі зречешся мене, стверджуючи, що не знаєш мене. Брати і сестри, маємо ось таке місце для роздумів на сьогоднішню проповідь. Ніби все відоме, ніби знайомі слова, ніби читаємо десятки, чи то, можливо, сотні разів саме це місце. Але що ми сьогодні візьмемо для себе на даний час? Бачимо діалог. Я не знаю, скільки їх там було, троє, п'ятеро, дванадцятеро. Е, яка це була локація, яка це була поляна, під яким дубом, чи під яким каменем, чи на якому камені. Але, друзі, суть не в цьому. Важливість полягає в тому, що відбувається діалог Ісуса Христа з ким? З Петром. Певно, якщо переглянути присутність Петра біля Ісуса Христа, то, скажімо, в першу тройку він заходить як один з найчастіших той, котрий спілкувався з Ісусом Христом, або був дуже і дуже поряд. Якось раніше ми говорили про це, що я рахую, що він був в комітеті Ісуса Христа.
Не тільки між учнями, не тільки між тією великою категорією, пам'ятаєте, сімдесят учнів, а потім дванадцять учнів. Ні, він ще був одним із найближчих, тобто в такому найближчому комітеті Ісуса Христа. І ось ми бачимо черговий раз іде розмова, і так багато цих розмов було з Ісусом Христом в Петра. Якось Петро запрошував і до себе додому, пам'ятаєте, тобто, чи, перепрошую, певно, до будинку своєї тещі. До будинку тещі так дуже любив її, шанував, поважав, та ще й вона захворіла. Чому б не допомогти? І бачимо, що неодноразово Петро був з Ісусом Христом на горі в молитвах, в спілкуваннях. Неодноразово Ісус Христос давав певні завдання для Петра, які Петро чи то вдало, чи то не зовсім виконував, виходило чи не зовсім, було бажання виконати чи не зовсім, але разом з тим Петро не залишив Ісуса Христа. Зауважте, Петро не був із цієї категорії людей, які залишили Ісуса Христа, повернулися спиною, поглянувши на ту невеличку кількість, яка залишила, залишилася, і сказав, що ну, Ісус, вибачай, пішов я з цими сімдесятьма, все ж таки, де більшість, там і правда. Ні, в Петра так не відбулося. В Петра так не відбулося. Навіть в цьому випадку, саме коли потрібно було, або можна було, або був шанс залишити Ісуса Христа, то Ісус Христос, зауважте, задає запитання для Петра. Пам'ятаєте? І що каже? Або взагалі для тієї кількості, давайте скажімо, людей, яка залишилась, тих, тієї кількості людей, яка залишилась, задає Ісус Христос запитання, а ви не хочете піти? То ми бачимо, саме цей чоловік дав відповідь за всю кількість, яка залишилася. І що каже? Ісусе, а до кого? Покажи, будь ласка, до кого? Де, хто? Де? На якій вулиці? В якому місці? До кого нам іти? І далі продовжує дуже важливі і цінні істини, які важливі для нас сьогодні. До кого нам іти, адже ти маєш, повторіть далі або продовжте глаголи вічного життя. Брати і сестри, відбувається, повертаємося, відбувається зустріч або розмова Ісуса Христа з Петром. І ось що відкриває Ісус Христос для Петра. Симоне, Симоне, ось сатана просив вас, щоб пересіяти як пшеницю. А я ж благав за тебе, щоб не забракло тобі віри, і ти, коли навернешся, зміцни своїх братів. Друзі, Ісус Христос говорить пророчі слова для Петра.
В іншому перекладі ми зустрічаємо «Я ж благав тебе, щоб не заб... Я ж благав за тебе, щоб не забракло тобі віри». Інші переклади говорять ось що: «Я ж молився за тебе, щоб не зменшилася твоя віра. Та я ж молився за тебе, щоб не зникла твоя віра». І ще один із перекладів говорить про те, що «я ж молився за тебе, щоб не змаліла твоя віра». Друзі, будьмо відвертими. Змаліла, забракла або зникла. Різниця є? Ну, але, але, шановні, одне діло зникла, а друге діло зменшилась. Чи не так? Ну, зменшилась — це скількись лишається. Навіть якщо це десять відсотків чи п'ятнадцять відсотків, все ж таки щось, що залишилось. До прикладу, пам'ятаєте, Єлисей приходить до жінки, вдови. І в неї що було? І він запитує, в тебе є з чого приготувати? Що вона каже? Залишилось, навіть якщо це пригорщ або зовсім мало, але все ж таки вона каже, є. Інша б хазяйка, господиня, що сказала? Вже нема нічого. Ну, вибачте, порівняно з трьома мішками борошна, то це вже взагалі що? Та нічого. Але ця господиня каже і правдиву відповідь дає, що залишилось, але залишилось тільки, щоб з'їла трішки я і, і мій син, а далі що відбудеться? А далі, а далі ось вже нічого не буде. Тобто ми помремо. В цьому випадку ми помічаємо, що Ісус Христос говорить, щоб не зменшила твоя віра, не забракло тобі віри. Ну, але ще один з перекладів, про який ми прочитали, щоб взагалі не зникла твоя віра. І далі, коли ти, каже, навернешся, то ти підкріпиш, ти зміцниш віру, ти підбадьориш кого? Віру своїх братів. Ісус Христос говорить пророчі слова на найближчий час, друзі, на найближчий час, тому що це фактично одні, скажімо, один із десяток, якщо можна так уявити, там десяток чи двадцяток зустрічей останніх, коли був Ісус Христос ще до своїх страждань з учнями своїми. Ми бачимо тут реакцію Петра, а саме, та Господи, хто? Я? В мене віра? Та вона в мене і так там під сто двадцять відсотків там такого рівня стоїть. Ні-ні, каже Ісус Христос, що почекай. Те, що ти зараз своє геройство показуєш мені, якби ти знав, що станеться з тобою, коли почнуть кукурікать півні.
Брати мої сестри, навіщо ці слова і навіщо це місце зі Святого Письма? Сьогодні у нас, принаймні в нашому об'єднанні міста Києва, а також Львівської області, ми маємо піст і молитву за закінчення війни. Не за призупинку, не на короткий термін часу. Друзі, я навіть не хочу, щоб вона знову відбулася через триста років. Хоча, певно, ми вже до того часу не доживемо, але разом з тим ми хвилюємося, що буде далі. Ні, друзі, щоб закінчилась війна. Хто хоче призупинку геноциду? Хто хоче призупинку кровопролиття? Якщо прийде час, і що, і це знову може продовжитися. Брати мої, сестри, друзі, давайте поглянемо на ситуацію сьогоднішнього дня конструктивно, відкритими очима. Сьогодні, так, сьогодні гинуть люди. Чи знаєте ви, що сьогодні в Києві від подарунків, від подарунків, якщо можна так назвати, Російської Федерації загинула дівчинка п'ять років? Чоловік більше як тридцять років. Та ще можна було б перелік зробити. Жіночка вісімдесят років. Друзі, я дуже шаную поважний вік, але, пробачте, вісімдесят і п'ять років є різниця. Правда? Зрозумійте правильно, хто буде вимолювати, як не ми сьогодні? Навіщо це тоді місце до саме події сьогоднішнього дня? Брати мої сестри, чи не задають вам запитання, де ваш Бог? Чи не задають запитання, на що він дивиться? Чи не кажуть, чи він чує ще наші молитви? А будьте відвертими, а чи не зменшується наша віра в таких випробуваннях, коли ми також можемо сказати: Бог, я не знаю взагалі і не вірю, що буде в нашої країни якесь щасливе майбутнє. Дивлячись на одне, на одну область окуповану, на іншу, на третю, на восьму. Друзі, багато, навіть якщо це декілька сіл якоїсь області, так, це терпить біду, труднощі, сльози, кровопролиття та чи інша область нашої країни. А що в Писанні написано щодо цього? Коли болить із один з органів нашого тіла, то страждає що? Усе тіло. Чи так у нашому випадку на сьогоднішній день? Чи, можливо, все ж таки ось та приказка, яку треба викинути взагалі із сторінок навіть українського такого тексту «Моя хата з краю»?
Та не хотілося б далі про це навіть говорити. Моя хата з краю, там, вибачте, але, але пробачте, будь ласка, коли горить суха, суха трава, то якраз цю першу хату з краю, яка буває, охвачує, чи не так, да? А ті, хто в селі буває, то якраз і зберігаються. Ну, десь так буває. Друзі, хата з краю до пори до часу. Дорогі друзі, я ж молився за тебе, я благав за тебе, щоб не зменшилася твоя віра навіть в сьогоднішніх випробуваннях і обставинах нашої країни. Брати мої сестри, я чую ще одну категорію людей, особливо якщо ти їм кажеш, зберіть тонну картоплі. Вони кажуть, ми молимося. Шикарно. Моліться далі. Спасибі. Ми молимося. Я десь порівнюю і думаю, що Бог випробовує нас в таких обставинах щодо ситуації, прямо скажімо, війна, геноцид, загарбницька війна, знищення української нації. Бог перевіряє також нас, як ми реагуємо, дивлячись на труднощі наших братів по областях чи по селах. Дуже добре, коли ми молимося. І ще дуже добре, коли ми щось робимо. Порівняю до такої картини, це подібно як два весла в лодці. І молимося, і допомагаємо. І молимося, і що? І допомагаємо. Брати мої сестри, читали ми ось ці слова «Я ж благав за тебе, щоб не забракло твоєї віри». Можливо, є на цьому місці люди, які задають Богу запитання і кажуть, ти взагалі нас чуєш? Чи взагалі буде якесь рішення? Ну, ти взагалі даси якусь відповідь нам? А ти бачиш наші пости, наші молитви? То я хочу вам, друзі, сказати, якби був би Ісус Христос в наш час, я маю на увазі, Він є, але я маю на увазі в фізичному тілі ось тут, то ті слова, які Він сказав до Петра, Він би сьогодні сказав би до тих, котрі задають Богу запитання. Він би сказав би сьогодні: Микола, я молився за тебе перед моїм Отцем, щоб коли прийдуть труднощі і обставини, не змаліла твоя віра.
Богдане, Романе, Надія, Інна, Ірина, я молився за тебе. Тільки знаєте, що в когось в обставинах таких рівних ніби обставинах, в когось віра може зменшити, зменшитися, в когось змаліти, а в когось втратиться. А в когось втратиться. І дуже тяжко потім реабілітуватися і вийти знову на рівень той, котрий був спочатку «Я довіряю Господу». Я знаю, що Він втрутиться, я знаю, що тільки завдяки ньому закінчиться ця біда і це кровопролиття. І взагалі, друзі, дивлячись на біблійну позицію і біблійні історії, як Бог втручався тоді, коли народ визнавав його велич, його силу і його могутність. Я вірю, що Бог втрутиться, Він скаже лише слово. Він дасть вказівку досить. До цього часу ми вже надіялись, о, когось вибирають там в іншій країні, все точно цей дядько прийде й до дев'ятої вечора там закінчить. Так він тільки людина, пробачте, будь ласка. Такий самий, як і ми, тільки, вибачте, трішки старший за мій вік і за ваший також. Так він людина. Говорити можна, язик без, без кісток, там можна говорити, скільки влізе. Але результат буде за ким? За Господом. І потім навіть оці люди, які там, скажімо, високого рангу чи рівня, вони самі будуть дивуватися, що вони безсилі були втрутитися в тій чи іншій ситуації. Так робить Господь, запам'ятайте. І коли народ схилиться перед ним, визнає його велич, славу і честь. Коли хоч трішки ще буде в тебе віри, яка не зменшиться або не закінчиться, прийде час, і ми прославимо нашого Господа. І ось так, як щонеділі відбуваються молитви за збереження нашої країни, за захист наших захисників. Я вірю, буде багато років, дуже багато років, коли ми будемо таку молитву звершувати, молитву вдячності Богу за втручання.
і вирішення біди в нашій країні. Нехай прославиться Господь, друзі, запрошую вас до молитви. Нехай Бог підбадьорить вашу віру, підкріпить вас. Нехай вона в когось не стає меншою, в когось вона не зникає. Пам'ятайте, лише Він може нам допомогти.